Спортивний клуб з трьома басейнами, величезною тренажерною залою та дитячою академією фітнесу планують побудувати у Чернівцях.
Буде сучасний триповерховий комплекс площею три з половиною тисячі квадратних метрів. Він буде здатний прийняти десь близько п'яти-шести тисяч клієнтів.
Компанія-інвестор фітнес-клубу, що планують звести поблизу торговельного центру «Майдан», вкладає в проект сорок мільйонів гривень. До його будівництва залучатимуть місцеві підрядні організації, що пройдуть конкурсний відбір.
Ми плануємо здати цей об'єкт після отримання всіх дозвільних документів за дванадцять місяців. Мова йде за те, щоб надати дозвіл на будівництво на існуючій земельній ділянці, яка знаходиться в довгостроковій оренді.
Підтримку міської ради пообіцяв керівник управління фізкультури та спорту.
Чернівецька міська рада зацікавлена в тому, щоб на території міста були різноманітні спортивні споруди, незалежно від форм власності, і ми будемо це підтримувати.
Місто виграє від будівництва приватних спортивних закладів, вважає чиновник. Особливо на фоні того, що деякі об'єкти в комунальній власності, наприклад, басейн стадіону «Bukovina», через відсутність коштів на реконструкцію та інвесторів так і не можуть запрацювати.
Міська рада чотири рази оголошувала конкурси і тричі передавала басейн в орендне користування приватним фірмам. Коли проводили проектні роботи і обрахування, всі три фірми відмовлялись від проведення ремонтних і реконструкцій на басейні.
Представник фітнес-клубу запевнив, там проводитимуть спортивні змагання та втілюватимуть соціальні проекти. Рішення щодо будівництва спортивного центру прийматимуть депутати міської ради на черговій сесії двадцять сьомого червня. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.